Система цивільного захисту столиці переведена у стан підвищеної готовності, тобто всі рятувальні служби працюють в посиленому режимі. Чергові тактичні навчання з ліквідації надзвичайної ситуації провели у медзакладі Голосіївського району. Рятувальники відпрацювали дії під час теракту. За легендою, він спричинив пожежу та зруйнував будівлю.
Огляд техніки, спорядження необхідних служб і підрозділи рятувальників приступають до роботи. За сюжетом тренувальних навчань виклик надійшов із дитячої поліклініки.
У каждого объекта есть ранг выезда автоматический. По прибытию первого подразделения он делает оценку и, соответственно, делает уже как бы дополнительно новые вводные. С центрального э, пункта связи города Киева идет автоматическая высылка той необходимой техники для ликвидации аварии.
Вісім спецмашин та три десятки рятувальників примчали на допомогу до лікувальної установи. Поки одні займаються евакуацією, вогнеборці одразу гасять пожежу, яку виявили на одному із поверхів. Завдання іншого підрозділу – розібрати завал, що утворився внаслідок вибуху і руйнування будинку.
Це гідравлічний інструмент, який ріже арматуру, труби.
А у підвалі бригада у захисних спецкостюмах вже досліджує територію приміщення, чи немає, бува, отруйних речовин.
Залучений черговий взвод аварійно-рятувальної служби. Застосовувалися газоаналітичні прилади спеціальні для того, щоб визначити, чи є, чи нема концентрація отруйних речовин. Служба атестована на більшість можливих аварійних ситуацій, які можуть виникнути на території міста Києва.
Оскільки надзвичайна ситуація була навчальна, то як працюють гідравлічні ножниці, спробувала і наша знімальна група. А для персоналу медзакладу начальник служби, крім тактичних, проводить і теоретичне заняття. Як впоралися зі своїми завданнями рятувальники Голосіївського району, проінспектував заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв.
Такі перевірки проводяться не тільки по пожежних частинах, а й по підрозділах, по стратегічно важливих підприємствах, які в Києві достатньо. От, крім того, зараз подвоєно склад патрулів міліції, зараз посилено охорону стратегічно небезпечних і стратегічно важливих для міста об'єктів, зокрема мостів. Виставлено патрулі на в'їзді і на виїзді з мостів. Також зараз опрацьовуємо можливості додаткового відеоспостереження таких об'єктів.
Зараз ситуація у Києві повністю контрольована, запевняють міські чиновники. Однак просять бути пильними. І коли помітили щось підозріле, одразу ж телефонуйте сто два. Юлія Поворозник, Денис Овсянніков, телеканал Київ.